Привіт-привіт! Я рада вітати тебе на моєму каналі. З ким ще не знайома, мене звуть Анастасія. Тут я говорю багато про психологію, прийняття себе та трошечки про життя у Німеччині. І сьогодні дуже така нетипова ситуація, тому що я розповідаю про мій топ продуктів з магазину DM. Я, до речі, вже працюю більше ніж рік у DM і, звісно ж, знайшла свої фаворити, якими я користуюсь майже завжди, які я купляю вже декілька разів. І буду сьогодні з вами цим ділитися. Ось, я не знаю, видно, не видно, така велика в мене порція цих продуктів. І все по черзі. Зараз я вам розповім про кожну з них. Що ж, я хочу почати з догляду за волоссям. І мені дуже важливо, аби цей догляд був збалансований, класний, тому що в мене блонд, він вибагливий, він супервибагливий, йому потрібно все і одразу. Тому я знайшла для себе ось таку класну масочку. Вона без силіконів, до речі, але в ній багато масел і багато різних, знаєте, як олій. Тому я обираю її, але я кажу одразу, що вона буде затяжка для того волосся, яке не фарбоване, яке натуральне, яке, в принципі, в порядку, бо вона дуже насичена багато чим, і вона робить волосся тяжким. Також я не проти силіконів взагалі-то, я дуже за, особливо для блонду. І ось така масочка Pantene, вона з силіконами, але вона необхідна моєму волоссю, бо без неї не буде ось цієї плівочки, яка захищає волосся від зовнішніх подразнень. Я її вам також щиро рекомендую, вона класна, вона працює на таке зволоження, живлення, все одразу, і волосся після неї таке ж таки тяжкеньке. І якщо говорити про шампунь, це мій найулюбленіший шампунь, він делікатно очищає шкіру голови, не пересушує довжину, мені це важливо, хоча я і використовую Prepoo Effect. Я також вам рекомендую його використовувати, якщо у вас дуже таке волосся сухе, якщо воно пошкоджене, тому що Prepoo Effect, він допомагає захистити волосся від шампуню, тому що шампунь доволі таки агресивний, і довжину він буває таке, що пересушує. Тому Prepoo Effect во. Давайте далі. Хочу розповісти про мій догляд за шкірою обличчя. Майже все це корейська косметика, але є пару штучок, які я купляю у DM. І перше це ось ця умивалочка, вона дуже м'яка, але в мене комбінована шкіра обличчя. Через це я дуже хочу, аби вона була не жирна, шкіра маю на увазі, і щоб вона була не пересушена, тому що те, що підходить під жирну шкіру, може не підходити під суху. Але якщо шкіра комбінована, то, вибачте, що тоді вибирати? Тому ось це класно працює, бо вона не пересушує і при цьому прибирає всі забруднення. Але я хочу сказати, що в неї доволі таки специфічний запах. Якщо будете в магазині, обов'язково спочатку понюхайте. Якщо вам не сподобається, то краще не треба його використовувати, тому що я розумію, що ось ця віддушка, вона може бути така доволі специфічною.
Далі для обличчя я використовую ось таку штучку. Мені її порекомендувала подружка. Це дуже класно вбирається шкірою, не залишає жодних жирних слідів, і вона відновлює шкірний бар'єр. Тому, якщо так можна сказати, бар'єр шкіри, мабуть, краще. <laughs> Ось, тому я вам її рекомендую, тому що мені дуже важливо, аби продукти дуже класно всмоктувались і не залишали жодної плівки. І це саме про неї. Далі я відкрила для себе офігенну штуку, це SPF у спреї. Тому що креми, вони мене, чесно, бісять. Ти, коли їх наносиш, вони починають там щось блищати, вони такі жирні, залишають якісь осади незрозумілі. А ось цей спрей, він відчувається як дезодорант. Знаєте, коли ти дезодорант наносиш, то він такий матовий і робить шкіру також матовою. Він взагалі для спорту, але я його використовую у звичайному житті, щоб просто кудись сходити. Але я так розумію, що він лише для тіла, для обличчя він не підійде, може бути трошечки подразнюючим, тому для обличчя я використовую мій звичайний корейський крем. Наступне я хочу вам показати ось цю олію для душу. Я її використовую замість крему або гелю для гоління, тому що вона дуже класно зволожує шкіру і після неї нема жодного подразнення. Мені взагалі це подобається, і я знаю, що є спеціальні олії для гоління, але вони дорожче, їх менше, а ось ця скляночка, її вистачить надовго. Тому рекомендую. Наступна, дівчатка, це ось такі стрічки проти волосся на обличчі. Я його використовую проти моїх вусів, я з ними борюсь, і в мене це класно виходить. Тому я всім рекомендую. І, ну, класні насправді стрічки, вони такі звичайні, звісно, непогані, але я їх завжди використовую. Поки що мені вони найліпші. Ось такі бритвочки. Я їх люблю, тому що вони не залишають жодних подразнень, вони якісь дуже м'які, дуже якісь зволожуючі. Не знаю, з чим це пов'язано, але вони класні, хоч і коштують трошки дорожче, ніж звичайні одноразові бритви. Далі також про догляд за тілом. Я люблю ось цей гель для душу. Я знаю, що багато хто зараз говорить про Tesori, тому що в них класні там аромати, але, чесно кажучи, я перенюхала все. Мені взагалі не сподобалось, тому що це такі прям східні, жорсткі аромати якихось таких, знаєте, східних жінок. Думаю, ну капець. А ось це, ти ним помиєшся, і він залишить, знаєте, такий дуже легкий, ніжний і солодкий аромат на шкірі. Хоча може також здатися, коли миєшся, що він такий термоядерний. Мені Tesori не подобається, але ось це класна штука. Далі трошечки про чоловіків. Я хлопцю постійно купую цей гель для душа, він смачно пахне такою свіжістю. Мені подобається, коли мій хлопець так пахне. І я ще десь... Так, ось, мій улюблений дезодорант для мого хлопця. Теж дуже смачно пахне, я взагалі від нього кайфую.
І ми зараз з вами трошечки переходимо до побутової хімії. Перше, це ось такий спрей проти жиру. Я його використовую завжди, коли на моїй кухні відбувається якась ахінея, коли там щось жариться, шквариться, куча жиру залишається, і він з ним справляється, він його чи розтворює, чи що. Жорсткий і пахне класно також. Рекомендую вам. Я купляла ще один спрей для кухні, але від самої марки DM він мені не дуже сподобався. До речі, хочу зняти ще відео про мої антифаворити DM, тому що я багато чого спробувала, і це також важливо розуміти для деяких, хто, наприклад, хоче щось купити, щоб потім не розчаровуватись і не витрачати гроші. Далі це ось такі класні серветочки, вони антибактеріальні, вони проти вірусів, і ним можна, наприклад, мити унітаз. Не знаю, прикольно. Чи просто коли ліньки брати якусь тряпку, потім ту тряпку мити, щось не робити, взяв, протер, забув. І, до речі, вони не дуже дорогі, вони такі дешеві відносно. Далі це також вообще must have, тому що це таблетки для унітазу. Ти просто його закидуєш, таблеточку в унітаз, залишаєш на десь 2-3 години, в якихось крайніх випадках на ніч, і вони прибирають все, що там було погане. І взагалі не потрібно потім терти той унітаз отак йоршиком. Він все зробить сам. Це взагалі крутяк. Тому що оці йоршики, не знаю, я з ними борюсь, борюсь, ніяк не переборюсь, тому що це просто жах. І мої улюблені серветочки для сушильної машини. Вони дають класний запах. Прям зараз навіть відчуваю, він такий смачний, дуже такий солоденький, але й свіжий. І він якось ще на фізичному рівні допомагає нашій білизні не електризуватися і залишатися в нормальному вигляді. Я, до речі, не знаю, як це можна взагалі виміряти, але вони смачно пахнуть, і для мене це було найголовніше. Що ж, це були всі мої фаворити. Я дуже-дуже рада, що ти додивилась до цього моменту. І прошу підписатися на мене, поставити лайк цьому відео і до нових зустрічей. Покаськи!